Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я, Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Каю з Антарктики. Влітку Каю подобається грати зі своїми друзями Джейсоном і Джефрі навіть у дуже спекотний день.
<laughs>
<laughs> Кидай мені. Кидай мені.
Тепер я сюди. Дивіться на мене.
Я хочу спробувати. <laughs> Ой.
Ай.
Все гаразд.
У Каю трошки боліла голова, але зовсім трошки. Каю був невдоволений тим, що Джефрі упав на нього.
Сьогодні по-справжньому спекотно. О,
Тату, на мене упав Джефрі.
Я не навмисно.
схоже, нічого серйозного.
Я поцілую, стане краще.
Краще?
Так.
Пробач, Каю.
Все нормально, Джейсоне. Це сталося випадково.
Я Джефрі.
Я не можу вас відрізнити. Джефрі зробив це ненавмисно, Каю. Таке трапляється під час ігор і розваг.
Каю усе ще сердився на Джефрі. Він вважав, що його другові слід було поводитися обережніше.
Продавець морозива.
<laughs>
О!
Мені подобається ідея купити морозива.
Так, чудово!
Так, чудово!
Ха!
Ну, Роузі, я тебе підвезу.
Дядечко, продавець морозива.
Чекайте, стійте.
Морозива для усіх моїх друзів.
Там гарно і прохолодно.
От якби на дворі було прохолодно.
Прохолодно тільки взимку, а зараз літо і дуже спекотно.
Холодно цілий рік в Антарктиці.
Антарктик хто?
Йдеться не про людину, Каю, а про справді холодну місцевість. Я читав про це у книжці.
Антарктика – це місцевість, де живуть пінгвіни. Пінгвінам подобається, коли холодно. А зараз поспішайте вибрати собі морозиво, бо воно розтане. Облизуй його швидше, Роузі.
Тату, розкажи нам більше про Антарктику.
Там розташований Південний полюс і айсберги.
А я думав, що він називається Північним полюсом і там живе Санта-Клаус.
Існують два полюси. Північний розташований у верхній частині Землі, а південний – у нижній.
А що таке айсберг? Він складається з морозива.
Ні, це великий острів, що складається зі снігу і льоду.
Липке.
Ха-ха, ходімо умиватися, Роузі.
Каю подумав, що було б чудово, якби айсберги складалися з морозива.
Привіт, пінгвіни. А, схоже, буде весело. Ха-хе.
Клас! Шоколадне морозиво айсберг! Цей шоколадний айсберг був смачний. Погляньте на мене, я пінгвін.
Я теж.
Каю! О! Бррр, як же холодно в Антарктиці. Бррр.
Ти замерз? Тоді тобі не слід гратися під розприскувачем.
О! Та, насправді мені не холодно. Ми лише вдаємо, а насправді нам жарко.
Жарко? Ні, я тобі не вірю.
О, о, страшенно жарко.
О, а.
Падати?
Що ж ви мене переконали? Можливо, це вас охолодить.
Ой, ай-яй-яй.
Ой.
Каю не хотів наступати Джефрі на ногу. Він почувався винним.
Пробач, Джефрі, з тобою все гаразд?
Так, все нормально. Стережись.
Ха.
Ха-ха-ха.
Каю був щасливий, що Джефрі не сердився на нього. І Каю більше не тримав зла на Джефрі, бо знав, що він неумисно упав на нього. Отже, вони знову стали найкращими друзями. Каю водолаз.
О! Твоя черга. О! О! Мене не спіймаєш.
О,
Я швидкий, мов акула. А! А! <laughs>
твоя черга.
Я Каю, а тебе як звати?
Лівун. Е.
Побудь тут, поки я поговорю з вчителькою. Гаразд?
Ми граємо у тварин. Я орел. Ти можеш стати будь-якою тваринкою. У-у-у. Джейсон сова, Джефрі лев, Клементина конячка, а Лео акула. А може восьминіг, я не впевнений, не знаю.
Це новенька?
Так, її звуть Лівун. Вона несмілива.
Твоя черга.
Діти.
Каю пам'ятав свій перший день у садочку. Він теж був трошки несміливий, аж поки не почав знайомитися з дітьми.
Діти, це Лівун. І вона сьогодні вперше прийшла до ігрової школи. А це Емма, Ксав'є, Каю, Лео, Клементина, Мара, Мелані, Венді, Джефрі і Джейсон. Сьогодні я маю особливий сюрприз для всіх.
А,
У нас є акваріум.
а, так.
Ух ти! Нам його подарувала початкова школа. Вони купили новий акваріум, а нам віддали старий.
Каю дуже зацікавився акваріумом. Він ніколи раніше не бачив таких гарних рибок.
А що це за рибки?
Я знаю, що це золоті рибки. А то рибка-чортик.
А то яка рибка з довгим загостреним хвостом? Це дитинча акули?
Ні, акула тут не поміститься.
А як називається он та смугаста?
Вона називається...
Ну, Лівун, ти знаєш як? Я завтра принесу книжку про рибок, і ми зможемо вивчити назви усіх цих рибок.
Дивіться, у мушлі сховався маленький краб.
Ми також дізнаємось, як дбати про акваріум. Але найважливіше, звичайно ж, годувати рибок щодня.
А де їжа? А можна мені їх годувати?
А можна я, міс
Ми
Можна я?
Мартін?
Я.
годуватимемо їх по черзі.
Ну, будь ласка.
Зараз я витягну картку з іменем того, хто годуватиме сьогодні. Каю!
А, я годувальник рибок.
Їх не слід перегодовувати. Цього достатньо.
Каю старався не розсипати їжу для рибок і дуже пишався своєю важливою справою.
Ого, дивіться, як вони заметушились. Вони, певно, дуже голодні.
А що, як ми зараз візьмемо фарби і намалюємо наших нових друзів рибок?
Каю вважав, що рибки усе ще голодні. Може, дати їм поїсти ще? Каю уявив себе водолазом, що плаває у акваріумі разом із рибками.
Привіт, золота рибко. Ку-ку. Пора вечеряти.
Ти даєш їм забагато їжі.
Але вони були голодні.
Деякі рибки ненажерливі, особливо золоті, без зупину їдять. Вони, буває, гинуть від переїдання.
О, ні.
Каю, звісно, не хотів зашкодити рибкам, перегодовуючи їх.
Бачиш оту зелену рослину? Це водорості. Коли їх забагато, це шкідливо для рибок.
Ось, я витягну їх.
Водорості поїдають равлики. Я принесу кілька з дому.
У тебе є равлики? А, їм подобається їсти таку зелену беку.
Звичайно, для них це так смачно, як шоколадний торт. <laughs>
Ха-ха. А у тебе вдома є акваріум?
Так, ми з татом дбаємо про нього. Він більший за оце і у ньому більше рибок.
Ти коли-небудь уявляєш себе водолазом і плаваєш у своєму акваріумі?
А вже ж постійно. Бачиш он ту рибку? Це риба-меч. Часом я уявляю, як я тримаю за її хвіст і катаюсь по всьому акваріуму.
Класно! А як називаються інші рибки?
Оця смугаста називається зеброю. Чорна квадратом. А ота з великим верхнім плавцем – пецилія. А оце краб-самітник. Краби знаходять мушлі і влаштовують там свої помешкання. Лівун, ти, звичайно, знаєш багато про рибок. Може, ти розкажеш про них нам усім, аби ми могли намалювати їх?
У Лівун є великий акваріум удома, і вона збирається принести кілька равликів, аби ті поїли бридкі водорості.
А у твоєму акваріумі помістяться акули? <laughs> Він не настільки великий.
Я хочу намалювати, як ми всі пливемо за рибою мечем.
Каю знав, що відтепер Лівун буде добре у садочку, тому що тепер у неї багато друзів.
Досліджуємо світ разом. Досліджуй, досліджуй, не квапся, поспішай. Досліджуй, досліджуй, в дорогу вирушай. Бери на карту й компас та каску з ліхтарем. Залиш усе, що буде, зайвим тягарем. На височенні гори залізти поспішай. Хоч тяжко крок за кроком вершини досягай. А далі у відкритий пірнемо в океан. Дивись, вітають риби нас та восьминогий пан. Дослідимо планети, рушаймо до зірок. Скоріш сідай в ракету, у космос зробиш крок. Відвідай всі країни, ти відкрий нові місця. Багато друзів знайдеш ти, бо мрія це твоя. Досліджуй, досліджуй, не квапся, поспішай. Досліджуй, досліджуй, дорогу вирушай. Ось так.
Каю біля болота. Одного спекотного літнього дня Каю поїхав на прогулянку разом із рідними.
Десь тут має бути знак, що позначає озеро.
Каю подобалося роздивлятися усі дорожні знаки.
Це олень.
Вірно, Каю. Це знак про перехід оленів.
А вони вміють читати знаки, як люди?
Ні.
Як тоді вони знають про перехід?
Ха-ха-ха.
<laughs> Цей знак для нас, аби ми знали про перехід оленів і їхали обережно.
О, а це знак про озеро.
Я не впевнений, але подивимось. Сподіваюсь, це саме воно.
Роузі, ходімо купатися. Купатися.
Каю не міг дочекатися освіжитися у воді.
О,
Схоже, ми натрапили не на озеро, а на болото. Подивимось зблизька.
Каю вода здалася брудною. Він навіть не бачив дна.
пахне ем, дивно. Бридке. О!
Тваринам, які тут живуть, було б неприємно чути, як ти відгукуєшся про їхню домівку.
Яким тваринам?
Тсс. Вони дуже несміливі. Поводьтесь тихо, аби їх помітити.
Каю не міг збагнути, що то за звук він чує.
А, москіти! Добре, що мама узяла крем від них.
Справді, нам ні до чого бути покусаними і відчувати свербіж. Каю слідкує, аби крем не потрапив в очі.
Ой.
Москітам теж не подобається запах, тому вони триматимуться подалі. Деякі болота такі великі, що їх не обійти за кілька днів, і в них багато фламінго і алігаторів.
Алігаторів? Справді?
Не хвилюйся, у цьому болоті алігаторів немає.
Каю зрадів тому, що тут немає алігаторів. Але зараз болото здавалося значно цікавішим, аніж було до цього.
Гарно!
Впевнений, що ця бабка полює на комах.
Цей жучок іде по поверхні води.
Каю скрізь бачив щось нове, куди б не подивився.
А це хто такі?
Це пуголовки. Вони виростуть і перетворяться на жаб.
Справді?
Спробуймо подивитись зблизька.
Це старший брат і менша сестричка. А то доросла жаба тато.
Ну, жаба тато, повертаємо тобі твоїх діток.
Як на мене, тут гарне місце для обіду. Обережно, Каю.
Я не впаду.
Каю пишався тим, що він самостійно дістався до протилежного берега.
Цей бінокль допоможе розгледіти тварин.
А, як далеко видно.
Каю уявляв себе дослідником серед великого болота.
Ой! Ой. Хм. О! Алігатор дитинча. О, мама алігатор.
Каю був задоволений тим, що у нього є бінокль і можна здалека побачити алігатора і не наближатися до нього.
О,
О, Каю, подивись на себе.
Тату, дивись.
Хм, ця колода дуже схожа на алігатора.
І на алігатора дитинча.
Ха-ха.
Дивись, он там. Це голуба чапля. Вона полює на рибу.
Вона обідає.
Ці надокучливі москіти з'їдають мене живцем.
Ха-ха. Риба – це харч для птахів, бутерброди для людей, а ми для москітів.
Каю подумав, що на болоті цікаво, і водночас радів тому, що тут не було справжніх алігаторів.
Ви сьогодні геть забруднилися. Як приїдемо додому, всім негайно митися.
О, це знак з озером. Можна мені скупатися в ньому? Роузі, я алігатор.
Аж раптом Каю помітив у себе червоні прищики.
Мене покусали москіти.
Люби, не чухайся, тоді не так свербітиме. Оце, Каю, ознаки справжнього дослідника боліт. І Роузі теж. Роузі теж.
І тата теж. Ха-ха.